Д Б Р завершило розслідування кримінального провадження щодо незаконного збагачення колишнього одеського воєн... військкома. Обвинувальний акт направлено до суду. У ході розслідування було встановлено факти придбання членами сім'ї фігуранта дороговартісних автомобілів на території України з подальшим переміщенням за кордон, а також факти придбання елітної нерухомості за кордоном. Загалом на суму понад сто дев'яносто мільйонів гривень.
Традиційно Д Б Р не може називати ім'я фігуранта справи, але раніше було відомо, що в незаконному збагаченні підозрюють колишнього керівника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Євгена Борисова. Інформацію про зловживання Борисова знайшли та оприлюднили журналісти-розслідувачі сайту «Українська правда». Після цього воєнком перестав з'являтися на службі і шляхом обману виїхав за межі країни. Майже місяць він перебував у Молдові, Туреччині, на Сейшельських островах і в Іспанії. Згодом повернувся до України, переховувався від слідства, але був затриманий правоохоронцями і взятий під варту. Тетяна Сапьян, радниця з комунікацій Д Б Р, зараз з нами на зв'язку. Таню, ну тут не до жартів, але все-таки нащо людина повертається в Україну, якщо могла б собі забезпечити прекрасне життя на Сейшелах, в Іспанії, стільки різних точок лише за місяць?
Тані, я думаю, що кожен може зробити висновки сам, чому саме повертає, поверталася людина в Україну. Ну, наприклад, офіційно, тому що громадянин України. Я вітаю вас, вітаю Тетяну, вітаю Максима і, звичайно ж, вітаю усіх глядачів національного марафону. Ви, ми з вами пам'ятаємо, наскільки була прикута увага усього суспільства до цього затримання, до виявлення цього факту незаконного збагачення. І сподіваюся, що з вашою допомогою якомога більша кількість людей дізнається про те, що Державне бюро розслідувань завершило досудове розслідування у цьому кримінальному провадженні за фактом незаконного збагачення, в якому підозрюється колишній очільник територіального центру комплектування Одещини. Отже, ми з вами говоримо про те, що при дослідженні матеріалів Національного агентства з питань запобігання корупції, про те, що Д Б Р провело величезний власний масив досліджень і зібрання доказової бази. Завдяки тісній співпраці з медіа і те, що медіа все-таки звертають увагу і знаходять, на жаль, такі ганебні приклади, коли людина незаконно збагачується. І сума, яка намальовується після того, як уже розслідування завершено, це сто дев'яносто мільйонів гривень. Тобто ми з вами говоримо про те, що різниця між заробленими офіційно грошима родини і їхніми витратами складає понад сто сорок мільйонів гривень. Ми сподіваємося, що за слідство я маю на увазі, і прокуратура в тому числі, що стаття Кримінального кодексу України триста шістдесят вісім п'ять, це незаконне збагачення, вона передбачає позбавлення волі і права обіймати певні посади, і займатися певною діяльністю на три роки, а суд може позбавити волі на десять років за незаконне збагачення, що в суді буде достатньо аргументів для того, щоб винести справедливий вирок. Отже, ми з вами можемо констатувати, що слідство завершено, зібрана доказова база. Зараз сторона захисту знайомиться з матеріалами і, відповідно, після того справа вже буде розглядатися в суді.
А, Таню, наскільки загалом для Державного бюро з розслідувань була складною ця справа, це розслідування? Скільки людей над цією справою працювало?
Працювала ціла команда слідчих, слідчо-оперативної групи. Зокрема, ви також знаєте, ми повідомляли про частково, як триває досудове розслідування. Особливо довелося, скажімо так, докласти максимально зусиль для того, щоб налагодити співпрацю з іспанською поліцією і отримати дозвіл провести обшуки на віллі і в комерційному приміщенні в Іспанії, в Марбельї. Ми це, Д Б Р це зробило. Відповідно, більше того, що поліція, правоохоронні органи Іспанії наклали арешт на це майно, і це дозволило зібрати беззаперечні докази, що це майно насправді належить родині, а відповіді на запитання, де взялася ось ця от різниця розміром сто сорок мільйонів між офіційними і неофіційними доходами, і ми зможемо з вами почути уже в суді відповідь. Я так розумію, що спілкування буде йти через адвокатів у підозрюваних.
Таню, дякуємо.
Дякуємо.
Напевне, когось і дивує, звичайно, але, напевне, не дивно, що завжди будуть люди, які будуть користатися з моменту важкого для країни, для інших людей. Головне, щоб працювали правозахисні органи. Таню, дякуємо вам і всій команді Д Б Р за роботу. Тетяна Сапьян, радниця з комунікації Д Б Р, була з нами на прямому зв'язку.